Магазин, де ви зможете купити справжні магічні атрибути. Магазин, який допоможе підготуватися до зомбі-апокаліпсису, та місце, у якому продають товари виключно фіолетового кольору. До вашої уваги найдивніші, найцікавіші та найнезвичайніші магазини світу. Магазин для відьом Болівія. Вважаєте, що у вас є надздібності? Тоді вам сюди. Створений для відьом, народних лікарів та астрологів, щоб запастися всіма вченнями як темного, так і світлого мистецтва магії. Від різних висушених плодів, які можна поховати під вашим будинком на удачу, до керамічних статуй, щоб покращити ваше сексуальне життя. Усе це є тут. Ну і така банальщина, як жаби, пір'я сови та кам'яні амулети тут теж є. Магазин на випадок зомбі-апокаліпсису США. Як вам таке? Є погане передчуття, що от-от усі перетворяться на зомбі, тоді вам сюди. Тут є усе необхідне, аби вижити у такій ситуації. Знаходиться він на околиці Лас-Вегаса. Тут і сублімована їжа, і електрошокери, ну і, звісно ж, мечі. Ви ж знаєте, що аби вбити зомбі, потрібно відрубати йому голову. Словом, скупившись тут, можете почуватись у повній безпеці. Фіолетовий магазин США. У вас є улюблений колір? Якщо це фіолетовий, то ви просто повинні завітати у цей магазин. Тут усі товари цього кольору. Тут і халати, і футболки, і домашній декор, і меблі можна знайти. І все одного кольору – фіолетового. Як вам така ялинка? Ну, те, що незвично виглядає, це точно. Магазин туалетного паперу Франція. Ох, цей Париж! Столиця моди і, як виявилось, туалетного паперу. Ну от ви десь ще бачили цілий магазин йому присвячений. Але туалетний папір тут не простий, а різнокольоровий. Тут на будь-який смак він є. От тільки виникає питання, цей магазин і справді попитом користується? Магазин із м'ясними подушками. Німеччина. Обожнюєте м'яско і ковбаску настільки, що не проти, аби вони вам снилися, тоді цей магазин вам сподобається. Тут ви знайдете подушки у формі салямі, хамона, лікарської ковбаси та й взагалі м'ясний асортимент тут чималий. Точно усі знайдуть щось до вподоби.
Магазин мумітролів. Ви знаєте, хто це такі, ті мумітролі? Це такі казкові істоти, які буквально стали символом Скандинавії. Так от, якщо вам до вподоби все скандинавське, відвідайте магазин сім'ї Мумі. Тут ви зможете знайти іграшки, книги та багато іншого, що відображається в синіх будинках мумітролів. Навіть домашній посуд можна знайти. Серйозні шанувальники мумітролів точно зможуть знайти тут щось цікавеньке для своєї колекції, адже тут можна знайти навіть відбитки оригінальних ілюстрацій мумі. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.